Тільки що була проведена імплантація за допомогою німецьких імплантів Alpha Dent. Було встановлено два імпланти на нижню щелепу в ділянці 5 та 6 зубчика. Вся маніпуляція зайняла в нас 40 хвилин. Проведена була анестезія, встановлено імпланти і безпосередньо все зашито. Відповідно, зняття швів буде через 2 тижні, подальше протезування пацієнтки буде відбуватися орієнтовно через 4 місяці. Пацієнтка сама проживає в Німеччині, через 4 місяці вона знову до нас приїде і отримує повноцінно зуби.